Атмосферний фронт несе в Україну опади й похолодання, яке завтра накриє західні області України. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. Сьогодні найтепліший регіон – захід, Львівщина, а завтра та ж Львівщина вже буде піком холоду, спрогнозувала синоптик. За її даними, 15 березня в західних областях України очікується похолодання до денних +4, +8 градусів. Після сьогоднішніх +12, +18. Прийде атмосферний фронт, піде дощ і навіть часом із мокрим снігом. Підготуйтесь до негоди, подбайте про взуття, парасолі, одяг відповідний та візьміть про всяк випадок щось від головного болю та тиску, порадила синоптик. На решті території України, за її даними, завтра ще втримається тепла погода без опадів. Температура повітря протягом дня становитиме +9, +13 градусів. Сильний штормовий сьогоднішній вітер завтра дещо послабне. Проте все одно буде рвучким періодично, зауважила Наталка Діденко. Надалі, за її словами, похолодання із заходу посунеться східніше. Проте з кінця тижня та на початку наступного знову потеплішає. Раніше синоптик Наталка Діденко попереджала, що у середу 15 березня у західних областях України очікується похолодання, яке у четвер пошириться майже по всій країні. Проте, за її даними, це похолодання буде недовгим. Вже на вихідних до України знову повернеться весняне тепло. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.